Пан Бучин, розмовою з Путіним Трамп залишився задоволений. Він навіть сказав, що він задоволений і розмовою з Путіним, і з Зеленським, тому що після того говорив із нашим президентом. Але тут питання, наскільки нам від того буде добре, знаєте, від тих розмов. І, в принципі, така дружня розмова Трампа з Путіним, наскільки ця риторика, на вашу думку, може з часом змінитися, якщо Путін не буде йти на ті чи інші умови?
Ну, давайте почнемо з того, що, на мою думку, ну, тут треба доволі обережно оцінювати висловлювання Дональда Трампа, тому що ми вже часто дуже чули і бачили, і потім бачили абсолютно протилежні речі.
Багато чули, це правда.
Тому в даному випадку мені здається, що Дональд Трамп швидше видає бажане за дійсне, тому що, ну, мені якось дуже важко уявити, як він може, поспілкувавшись з двома сторонами, які є абсолютно протилежні за позиціями. Тобто ми бачимо, що Росія, ну, на мою думку, все-таки, я десь вважаю, що вона все-таки затягує от, і використовує оці але, які Путін висловлює швидше не для того, щоб реально там зупинити бойові дії там, чи якусь частину бойових дій на певний час, а швидше для того, щоб виграти час, хоча б тому, що Росія має ініціативу на полі бою, і це невигідно робити. Тобто я веду до того, що Трамп поговорив з Путіним, який хоче знищити Україну, поговорив з Зеленським, який хоче не дати це зробити, і він залишився задоволений і тою, і тою стороною. Ну, як на мене, це певний нонсенс. Тому що ми розуміємо, що Україна ніколи, ну, я сподіваюся, не погодиться на ті але Путіна, а Путін ніколи не погодиться не використати шанс знищити Україну. Тому мені здається, що Дональд Трамп як популіст видає бажане за дійсне, і він хоче показати своєму електорату, цілому світу, що він дійсно досягає певних результатів, певних зусиль. Мені здається, що поки Путін буде бачити можливість Україну захопити і знищити, він буде затягати, він буде маніпулювати, він буде пробувати. Ну, якщо навіть допустити, що він піде на певне перемир'я, я впевнений, що він буде робити дуже багато для того, щоби, ну, десь показавши ніби Україну там порушником цього перемир'я, все-таки від цього перемир'я відійти і далі рухатися до своєї цілі. Тому я вважаю, що в даному випадку ми маємо готуватися до дій. Ми в даному випадку маємо бути готові, що в будь-який момент Росія буде готова вдарити з силою іншою. І тут, насправді, ви правильно ставите питання. Я вважаю, що позиція Дональда Трампа може кардинально помінятися, тому що він в даному випадку все-таки надіється, що Путін його послухає, що Путін зм'якшить риторику і зм'якшить ті але я думаю, що цього не станеться. І врешті-решт, коли Дональд Трамп зрозуміє, що Путін його водить за ніс, Ну, можливо, він буде, я не знаю, що там рвати і метати, як то кажуть, але я думаю, що все-таки він буде міняти риторику, він буде, можливо, пробувати все-таки тиснути і використовувати метод батога для Росії, а не тільки пряника, бо зараз так виглядає, що батіг для України, а пряник для Росії. Тому я думаю, що ця ситуація буде мінятися. Тут насправді дуже важлива буде позиція Європи, тому що все-таки, якщо Європа буде постійно тиснути на Америку, впливати, намагатись на Америку, консолідуватися для підтримки України, це буде певним фактором, який буде змушений враховувати Дональд Трамп. Крім того, очевидно, що важливою буде позиція конгресменів з двох партій. Так, от ми зараз, наприклад, знаємо, що сьогодні в Конгресі США представили документ про те, що Америка не готова визнавати будь-які, скажімо, територіальні претензії Росії законними і так далі. Тобто, я думаю, що оці чинники, якщо вони будуть працювати, врешті-решт, Дональд Трамп, напевно, буде трошки по-іншому діяти у відносинах з Володимиром Путіним. Нам не треба плекати якихось ілюзій про те, що Росія готова дотримуватися будь-яких перемир'я. Нам відомо, що домовленості з Росією не варті паперу, на якому вона написані. Росія всю історію і до того Радянський Союз будь-яких перемир'я використовував тільки для того, щоб зробити висновки з помилок, накопичити сили і по-новому вдарити. Тому, коли ми говоримо про червоні лінії, ми не можемо йти на жодні поступки, які будуть означати послаблення обороноздатності України. Тобто, якщо Путін буде нам казати, не проводьте мобілізацію, не отримуйте військову допомогу, там ще щось не робіть, це зразу є ознака того, що Росія готова далі нападати. Якщо Росія дійсно готова до перемир'я, то для чого їй ставити ті умови? Вона ж тоді вона вже більше не збирається нападати, яка їй різниця, чи Україна буде щось копати, буде отримувати і так далі. Якщо для неї це важливо, якщо вона ці питання піднімає, це означає, що вона це використовує тільки для того, щоб потім вдарити з новою силою. Тут не треба плекати жодних ілюзій. Ну, давайте ми так само не будемо, напевно, плекати зайвих ілюзій, тому що ну, зрозуміло, що говорити там про якийсь максимум, про те, що там ці війська будуть, по-перше, взагалі будуть, по-друге, будуть стояти десь близько до лінії фронту, зараз, напевно, дуже малоймовірно. Ну, я думаю, що більш реально говорити про, можливо, якісь по наявність якихось інструкторів або інженерів, які можуть щось допомагати ремонтувати, це раз. Ну, і, можливо, як максимум щось охороняти, та, про що говорив, власне, журналіст переді мною. Але Мені здається, що станом на зараз Росія не готова до такого кроку, і вона буде, ну, напевно, намагатися такі заяви зразу обігрувати, ставити як ще одне але, ставити як категоричний, там, ну, категоричний протест. І я думаю, що, можливо, навіть використовувати для того, щоб затягувати ситуацію і десь використовувати її в свою сторону. Але насправді, якщо б раптом так сталося, це би був насправді дуже потужний ще й політичний сигнал. Так само маємо розуміти, що якщо Європа би виявилася готовою, ну, хоча б відправити там будь-які якості своїх військовослужбовців в Україну, це би був гарним сигналом до того, що Європа дійсно прокидається. Але ще раз кажу, станом на зараз ми навіть при цих обговореннях, ну, ми розуміємо, пам'ятаємо, що Макрон, там, не знаю, десь рік тому, напевно, починав говорити про можливість участі французьких військових, але, як бачимо, крім розмов, поки що це, ну, до нічого не призвело. Тому це десь, ну, скажімо, діє на перспективу, але на даному етапі я думаю, що це доволі малоймовірно, особливо, якщо не буде підтримки Америки, особливо, якщо Європа буде сам на сам.
Три полярки.
Я, власне, поясню, чому, власне, бо я з того спробую зробити висновки стратегічні, як казала пані Лідія. Я все-таки більше на позиції пана Батенка. Мені здається, що насправді є певна логіка в тому, щоб говорити про біполярку. Чому? Тому що пам'ятаємо фразу Путіна про те, що розпад СРСР – це найбільша трагедія ХХ століття. І Для нього, так.
для нього.
І, звичайно, коли я більш ніж переконаний, що коли Володимир Путін розпочинав агресію проти України, він ставив за мету повернути цю велич СРСР. І я розумію, що коли пан Кузик каже про те, що там економічно, там США, наприклад, чи Китай і Росія – це зовсім різні речі, але є ще
Але і велич СРСР була у військовій.
Так, і, власне, тут є ще площина військова, і дуже багато дослідників говорять, що військова могутність – це єдиний реальний показник сили держави. І якщо ми говоримо, наприклад, про ядерну зброю, то там Китай пасе дуже задніх порівняно, наприклад, з Росією там, чи Америкою. Тому не все так просто. Це один момент. Другий момент. Ми маємо розуміти, що Росія настільки багато вкладала в міф, формувала міф про могутність і всесильність російської армії, самої Росії, що вона й сама в то повірила. Тому тут важливо не тільки, що є насправді, а те, що є в голові того самого Путіна, і як він вірить в своє всесилля чи не вірить. Ну і третій момент. Давайте моделюємо ситуацію, якщо б, не дай Боже, Росії вдалося знищити Україну швидко.
Ну, то це би давало поштовх потенційний і ресурси України і так далі. Це могло б реально, ну, поставити ситуацію зовсім іншою. Росія зараз могла б реально диктувати Європі і Америці зовсім інші позиції. Тому в даному випадку, в принципі, ну, це, знаєте, звичайно, там хвора уява Путіна, але вона десь могла би гіпотетично реалізуватися в практиці в щось інше і більше. І насправді це би зробило світ зовсім іншим. Ну і, власне, то, що я обіцяв зробити стратегічний висновок, ми маємо розуміти, що оскільки Росія діє з позиції геополітики, з позиції імперіалізму, то це означає, що вона буде намагатися йти до кінця і знищити Україну. Пам'ятаємо фразу Бжезінського про те, що Росія ніколи не стане імперією без контролю над Україною. І, відповідно, це означає, що будь-які перемир'я, будь-які там спроби щось говорити, там, наприклад, говорити про те, що от ми там нападали на Україну, тому що там десь НАТО хотіло нам під кордони йти і так далі. Це все є гра, це все є інструмент для того, щоб там замилити око, затягнути, а насправді спробувати реалізувати імперські цілі. Тому Путін, допоки буде бачити можливість, що він зможе отримати певний результат в Україні, він буде йти і намагатися знищити Україну. Ми це маємо чітко розуміти, і ми маємо бути готові йому протистояти. І пробувати мобілізувати світ для того, щоб все-таки не дати зробити це. І, звичайно, погоджуюся, що багато хто говорив про те, що від українського суспільства, від Збройних сил дуже багато залежить, що в тому, чи ми дійсно зможемо це успішно зробити.